Добрий день, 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 добрий день.
Добрий день.
Дай Боже.
Так, це Pixel сім Pro, найновіший і найкрутіший смартфон від Google. Чи справді він рве iPhone? Де зекономили і чи працює піксельна магія? Розбираємося в цьому відео, яке варто переглянути до кінця та підписатися на канал, щоб мої кицьки не впали в депресію, а разом з ними і я. Та не копайся. Ви б побачили цей огляд набагато швидше, якби я взяв чорний або білий сьомий Pro і не чекав на колір Hazel. Але воно того було варте. До речі, окрема подяка магазину Pixophone, в якому ви можете знайти чималий асортимент цікавих смартфонів та аксесуарів. Заходьте до них в соціальні мережі та стежте за актуальними пропозиціями, які постійно оновлюються. Цей колір виглядає реально бомбезно в поєднанні із золотавою алюмінієвою рамкою та блоком камер. Згладжені грані роблять смартфон дуже приємним тактильно і водночас трохи слизькуватим, адже тут всі елементи, на жаль, глянцеві. Так, металева рамка не має дзеркального ефекту, як на тих же айфонах, плюс вона скруглена, тому не виглядає так всрато у процесі використання. Однак на задній частині девайса значно приємніше було б спостерігати матове скло, як на перших пікселях. Проте можу сказати, що в цьому колірному рішенні відбитки пальців не впадають в очі. Думаю, на чорній версії з цим все набагато гірше. В пікселях нарешті можна простежити якусь фірмовість у дизайні, бо розміщення і розміри стрічки камер не змінилися в порівнянні з тогорічними моделями. Та замість суцільного скла навколо об'єктивів тепер металева відполірована рамка. І так, вона у більшості користувачів вже подряпалася. Ну а що ви чекали? Тому варто або змиритися, або зразу одягати чохли та плівки, що вбиває тактильний кайф користування апаратом. Спереду нас чекають тонкі, однак далекі від симетрії рамки. Традиційно бокові і верхня максимально тонкі, але нижня на їх фоні широченька, з чим доведеться жити. З обох боків нас чекає екран-водоспад, який не надто виражений, але свої бліки на сонці збирає. Та водночас через таку конструкцію свайпати з боків дуже приємно, а от розплачуватися за це доведеться теоретично більшим шансом розбити екран при падінні. Загалом дизайн нового пікселя справляє дуже позитивне враження, і на його фоні той же iPhone виглядає занудно, і я б навіть сказав якось по-китайському через оцей вирячений реготинний блок камер. Але кожному своє, звичайно, тому не кидайтеся какашками, будь ласка.
Екран має діагональ шість цілих сім десятих дюйма та максимальну яскравість тисяча п'ятсот ніт, чого не вистачить на фоні спалаху ядерного вибуху, але для користування у звичайний сонячний день буде цілком достатньо. сто двадцять герців вміють падати до десяти задля економії енергії, а скло таке ж, як і на задній частині Gorilla Glass Victus. Особливо гостроокі орли можуть в налаштуваннях перемкнути роздільну здатність із Full ейч ді плюс за замовчуванням на Quad ейч ді, однак я не бачу в цьому реальної необхідності, екран чіткий та приємний. Що в нас по залізяках? А тут в нас процесор Tensor другої версії в парі з дванадцятьма гігабайтами оперативки. Постійна пам'ять буває від ста двадцяти восьми гігабайтів до п'ятсот дванадцяти, однак всі версії, окрім базової, зараз в дефіциті. Процесор не надто змінився, порівнюючи з торішнім. Це досі розробка і виробництво компанії Samsung, тобто фактично трохи перероблений і переіменований Exynos. Його не можна назвати поганим, однак за показниками потужності та енергоефективності він очевидно поступається свіжим чіпам від Qualcomm, MediaTek та Apple. У вимогливі ігри пограти з відносним комфортом можна, та назвати Pixel сім Pro ігровим я не можу через вищі показники нагріву. В смартфоні є вбудована ігрова панель, яка дозволяє виводити показники еф пі ес під час гри, а також стрімити свою гру в YouTube, наприклад. У вимогливих іграх я не помітив зниження яскравості екрана чи падіння еф пі ес, однак разом з тим корпус ставав помітно теплішим, що водночас відбивається на часі автономної роботи, про яку розповім трохи згодом. Скажімо, той же Xiaomi дванадцять T Pro на процесорі Qualcomm вісім плюс Gen один або iPhone чотирнадцять Pro в одинакових ігрових сценаріях гріються відчутно менше. Ну а якщо ви серйозна людина і граєте в серйозні, менш вимогливі ігри, то продуктивності вам вистачить з головою. Скажімо, коли в перервах між онлайн-конференціями на тему боротьби з сексизмом вам нічого робити, ви точно захочете пограти щось таке, або таке, або навіть таке. Та хоч в бенчмарках і іграх телефон не битиме рекорди, це однаково не вплине на щоденне користування, адже тринадцятий Android в симбіозі із мінімалістичною та красивою оболонкою працює очікувано швидко і плавно завдяки хорошій оптимізації. Приємна тактильна віддача і хороші анімації точно порадують, але кілька мікрофрізів мені зловити вдалося, тому не варто очікувати ідеальної роботи. Часто повторюю той факт, що будь-який смартфон можна змусити підтуплювати, особливо якщо підтуплює його власник.
Хто там?
Весна.
Ти що, дурний? То листопад.
А.
Ясно. Коротше, це екстра тупо. Хоч оболонка вилизана в більшості аспектів, тут не вистачає багатьох класних фішок та кастомізацій, які пропонують ті ж Samsung чи китайці у своїх оболонках. Скажімо, Double Tap сюди не завезли, жести для створення скріншотів не такі зручні, а ще віконний режим для окремих додатків не працює. Добре, хоч розділення екранів не забрали, та є й унікальні функції, наприклад, визначення хропіння і кашлю під час сну. Однак моя дружина стверджує, що Піксель бреше, коли показує відсутність мого храпу вночі. Ну, звичайно ж, я більше вірю Пікселю.
Nah. Nah. I don't believe it.
Заради чого насправді потрібен Піксель? Камери. Вони легендарні, адже у свій час пікселі справді здійснили справжню революцію у світі мобільної фотографії. І все завдяки крутим алгоритмам та софтверним фішкам. Що нас очікує у сьомому Pro? Фронтальна камера. Вона виступає слабкою ланкою на фоні топових Samsung і айфонів, оскільки автофокус не завезли, світлосила і розмір матриці не вражають. Та якість при хорошому освітленні дуже навіть пристойна, приємно радує динамічний діапазон. В сутінках починають з'являтися помітні шуми і втрата деталізації. Натомість отримуємо досить широкий кут зйомки, що також допомагає із Face Unlock. Загалом я б не назвав її топовою, однак для більшості адекватних людей її вистачить. Відео на фронтальну камеру пікселя сьомого, пікселя сьомого Pro, боже. Відео на фронтальну камеру Pixel сім Pro. В денному світлі гарно виглядає, непогано, але не ідеально, тому що нема автофокуса і не супер класна світлосила. Але жити можна. Ультраширококутну камеру гарно вдосконалили і додали автофокус, який допомагає робити макрознімки. Фото мають чудову якість при денній зйомці і часто перевершують ширококутний варіант iPhone чотирнадцять Pro, особливо в плані динамічного діапазону. Та при гіршій ситуації зі світлом iPhone однозначно виривається вперед за деталізацією та меншим рівнем шумів. Перископічна телекамера із п'ятикратним оптичним наближенням зробить дуже хороші шпигунські знімки. А разом із чарівними алгоритмами корпорації добра в день можна очікувати досить юзабельні фото і на десятикратному зумі. Цифровим методом легко наблизити до тридцяти крат, що вже підходить хіба для спостереження за ен пі сі на іншому кінці вулиці.
Oh shit. Here we go again.
І так, всі знімки на більшій кратності очікувано перевершують айфонівські за деталізацією. Хоч яблучне дітище максимально старається своїми нейромережами домалювати те, чого камера не помічає. Піксель теж домальовує, звичайно, однак не викривляє людям вікна і не робить франківську телевежу наркомансько поплющеною.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine.
When you're not really fine, but you just can't get into it because
Основна камера хардверно практично не змінилася, порівнюючи з попереднім поколінням. Досі п'ятдесятимегапіксельний датчик з відносно великим сенсором, лазерний автофокус та оптична стабілізація. Однак постобробка за допомогою прокачаного нейронного процесора тепер займає значно менше часу. Тому маємо досить чудову камеру з нульовим шаттерлагом, що ідеально підходить для фотографування рухомих об'єктів. Так, якщо у вас є милі домашні тварини або цукрозалежні спиногризи, то відсоток вдалих і чітких фотографій, незалежно від освітлення, найвищим буде саме на Pixel. iPhone реально теж досить наближений за цим показником до Pixel, але таки трохи програє йому. Класичні денні фотографії на Pixel виходять з прекрасною деталізацією, кольорами та динамічним діапазоном. А всі ми знаємо, що вдень навіть бюджетні телефони роблять хороші знімки. Але щоб вони були наближені до ідеальних, потрібен широкий динамічний діапазон для отримання деталей у тінях, хороших знімків проти сонця чи з різкими перепадами світла, що вважається складними умовами зйомки. І саме в цих умовах Pixel фотографує найкраще і на голову краще, ніж iPhone. Так, моментами на iPhone буде краща деталізація на простих ділянках, але кому це потрібно, якщо в тінях або на світлих контрастних ділянках деталей в рази менше. Цей ефект простежується і в темряві, адже будь-які вікна з яскравим освітленням на пікселі не будуть наштовхувати на думку, ніби всередині приміщення вибухнуло сонце. А от iPhone таке робитиме постійно. Нічний режим класичний для пікселя та інколи любить надто висвітлювати картинку, роблячи з ночі день. Однак прямо в інтерфейсі камери це можна скоригувати на свій смак. Крім того, цього року в Pixel додали просунутий нічний режим. Правда, для отримання фотки потрібно буде нерухомо тримати смартфон приблизно вдвічі довше, ніж в стандартному режимі. І так непогана деталізація ще більше покращується, але цю штуку варто застосовувати виключно в статичних сценах для уникнення змазування. Портрети Pixel робить хороші, алгоритми дуже рідко помиляються при відділенні об'єкта від фону, а боке виглядає максимально природнім. Та нюанс в тому, що портрети робляться виключно на основний модуль, який для цього кропає картинку. Чомусь в портретному режимі є вибір п'ятикратного зуму, але безпосередньо зум камера не застосовується. І хоч через технологію бінінга кропи виходять дуже пристойної якості, однак тут таки відчувається нестача трьохкратної оптичної камери. Бо саме портрети на цю кратність в айфонів та самсунгів робити значно зручніше, ще й без втрати якості. Pixel же починає програмно витягувати картинку додатковим шарпінгом, що негативно відбивається на зображенні шкіри людей. Відомий всім ще з Попередніх пікселів режим астрофотографії чудово шукає зорі на нічному небі, а на тридцятикратному наближенні можна з рук зафіксувати рельєф єдиного супутника Землі. Ну, бо на iPhone у вас вийде максимум щось таке. Зйомка відео цього року у пікселі можлива максимум у чотири ка при шістдесяти кадрів у секунду. Крім цього, доступний запис у десятибітному H D R та кінематографічний режим, який просто заблюрує фон позаду об'єкта.
Ну, деякі техноблогери кажуть, що відео на Pixel прям жахливе. От і подивимося, наскільки це правда. Самому стало цікаво, що тут такого жахливого. От.
Загальна якість при денному світлі дуже навіть пристойна, однак в складніших умовах можна спостерігати помітну кількість шумів та певну желейку.
Підписуйтеся на канал, щоб не пропустити, як я задихаюся, ходячи по лісу. От, все, що я можу сказати. Заради цього можна й підписатися на канал, поставити дзвіночок, влупити лайк і написати коментар, який я дегенерат.
Знімати можна на всі три модулі, однак при застосуванні зуму складно достатньо стабілізувати картинку, щоб, наприклад, знімати на ходу з хорошим наближенням. Воно і зрозуміло, адже чим вища кратність, тим складніша стабілізація. До речі, однозначно чекайте на каналі велику битву камер між пікселем та айфоном, тому не забувайте тиснути дзвіночки та підписуватися на всі сповіщення, щоб не пропустити. Кінематографічний режим записується у роздільній здатності Full H D і вже на цьому етапі програє iPhone, який робить це саме в чотири ка. Крім того, на пікселі не можна відредагувати силу розмиття. Результат однаково непоганий при хорошому освітленні, та у вечірній час на обох телефонах цей режим я б не дуже радив використовувати. Особливо враховуючи те, що великий сенсор дає достатньо приємне натуральне боке. Акумулятор на п'ять тисяч міліампер на Pixel сім Pro перекочував сюди з попереднього покоління. Однак цього разу дещо енергоефективніший процесор і екран відіграли свою роль. Автономність стала досить пристойною і її легко вистачає на активний день користування. Так, айфони досі суттєво виграють в автономності, проте загалом це не робить час роботи пікселя недостатнім. Сканер відбитків пальців, яким були не дуже задоволені користувачі шостих пікселів, тут взагалі працює ідеально. Конкретно у моєму випадку швидкість та точність розпізнавання дуже порадувала, незалежно від того, чи пальці сухі, чи вологі, чи обмащені какашками. Що? Якщо сканера вам недостатньо, Pixel нарешті отримав Face Unlock за допомогою фронталки, який, до речі, теж працює досить швидко та точно. Звичайно, якщо ви не будете напялювати на себе сонцезахисні окуляри та порівнювати з системою Face ай ді iPhone, як це роблять деякі генії.
А тепер дивіться, друзі, в чому прикол. Я розблокую в окулярах. От зараз я В окулярах. І не розблокується смартфон.
Чомусь в Face Unlock не завезли функцію підсвічування обличчя екраном, як на інших Android-смартфонах, тому в темряві природно доведеться користуватися відбитком пальця. Стереодинаміки гучні та досить гарно звучать, але у мене є очевидна претензія до них. Верхній динамік значно тихіший за нижній, через що сам стереоефект дуже страждає. Це не критично, однак на фоні збалансованого звуку в обох каналах на інших смартфонах це не дуже добре. А от звук при підключенні до навушників приємно здивував. Що ми маємо загалом? Pixel сім Pro вийшов максимально вдалим і збалансованим за багатьма параметрами. Звичайно, є компроміси у вигляді менш функціональної оболонки на фоні інших Android-пристроїв, не такого потужного і холодного процесора чи повільної зарядки. Але давайте поговоримо про ціни. В базовій версії ціна на флагман від компанії Google вже становить менше сорока тисяч гривень. Водночас ціна стабільно опускається і далі, адже виробник буквально через місяць вже дає знижку сто п'ятдесят доларів для покупців на Чорну п'ятницю. Флагманський аналог від компанії Apple, тобто модель iPhone чотирнадцять Pro Max, коштує мінімум п'ятдесят п'ять тисяч гривень за версію з такою ж пам'яттю. Це враховуючи той факт, що iPhone вийшов на місяць раніше і ціни найближчим часом падати не будуть, як мінімум через чергове закриття фабрик у Китаї. І хоч деякі техноблогери будуть вас переконувати, що при купівлі флагманського смартфона п'ятнадцять, а у перспективі сімнадцять-вісімнадцять тисяч гривень не такі суттєві, адже переваги айфона начебто перекривають цю різницю в ціні, я б порадив придбати Pixel, а зекономлені кошти задонатити на зе ес у, для яких будь-яка допомога суттєва. Ви однаково отримаєте позитивний experience користування топовим смартфоном з прекрасними камерами, але водночас ще й наблизите нашу з вами перемогу. А згодом очікуйте порівняння пікселя з айфонами та іншими флагманськими смартфонами на технарні, тому обов'язково підписуйтеся та тисніть дзвіночок, щоб не пропустити.
Добрий день, ловіть новий концептуальний трек. Слухай, тут інтро, куплет, бріджі, приспів, все, що треба. Тема сто зі ста розкрита.